Ти сьогодні просто офігієш від масштабів російської пропаганди в іграх. Я спочатку розкажу, як вони використовують твої улюблені майнкрафти, щоб навчити дітей робити російські прапори, роблокси та World of Tanks для проведення парадів, а завершимо розбором ну просто крінжової московської гри Syrian Warfare, яка не має аналогів, та ну просто гівно шедевром Need for Russia. Зацікавив? А я просто нагадую, що ти на каналі DUDKA GAMES. Не забувай ставити лайк, для мене це важливо. Сідай зручніше, поїхали. Що таке взагалі пропаганда? Спрощено кажучи, це коли хтось намагається тебе переконати у чомусь, використовуючи лише позитивні аспекти та приховуючи негативні. Як коли ти розказуєш друзям, чому твоя улюблена гра краща за всі інші. Пропаганда може бути як позитивною, так і негативною, залежно від того, як її використовують. Наприклад, пропаганда здорового образу життя. Да, здорове життя, воно капець яке нудне, але не негативне. До речі, в іграх теж є пропаганда, і ми поговоримо про наймерзеннішу та вельми негативну пропаганду Рососії в іграх. Для початку я розкажу, як використовуються майданчики різних ігор для розповсюдження російського наративу. New York Times опублікувала статтю про антиукраїнську пропаганду в іграх. Так, Minecraft використовується як реконструкція битви за Соледар, що відбувалась в січні. Та навіть більше. Я знайшов відео «Війна на Україні фільм». Це просто летсплей маленького росіянина про війну, де він вбиває солдат ЗСУ. Такий маленький, але вже хоче в пакетик. Тепер розумієте, чому наші діти не мають знати російську мову. А ось ще один приклад, як World of Tanks проводять парад перемоги. Просто подивіться на цей крінж. Що, в реальності сикуєте проводити парад, тому перенесли його в гру?
Бойцы 71-го тяжелого гвардейского полка одержали победу со счетом 6-0.
Чи просто у вас вже немає сучасної техніки і соромно показувати танки часів Другої світової? До речі, після цього компанія-власник гри Wargaming задонатила 250 тисяч доларів Україні і почала розказувати, що вони вже не мають відношення до гри «Світ танків» та компанії Леста. Коротше, для повного розуміння картини подивіться Олдбоя. Він же все розказав про цю компанію. А я розкажу про наступну крінжатину. Це День Рососії в грі Roblox. Roblox – це така гра-платформа для створення інших ігор. Так от, нещодавно користувач просто створив парад та під Газманова зробив ролик. І це далеко не все.
Наприклад, відеоурок, як зробити прапор в Майнкрафті. Ну і інша фігня. До речі, я вже і забув про існування Atomic Heart. Всього є десятки прикладів, як країна гній використовує ігри для пропаганди. Щоб я знав, що ця тема для тебе цікава. Якщо на цьому відео буде 300 лайків, я зроблю це.
Do it! Do it! Come on!
А поки ти ставиш лайк, я розкажу про дещо ну дуже цікаве. Що буде, якщо пропагандистам дати бюджет на свою гру? Правильно! Вийде Syrian Warfare, яка вийшла у 2018 році та розказує про війну в Сирії, що досі триває. Тож давайте зануримось в світ <clears throat> тобто в світ російського геймдеву. Відгуки вже підкупають. Качественная, реалистичная RTS, практически не имеющая современных аналогов и конкурентов, під назвою Syrian Warfare від московських розробників Cats Who Play. Ця гра про війну в Сирії, яка досі триває, в якій болота безпосередньо приймають участь. Тож, як гра висвітлює цю тему? Ти граєш за сирійського поліцейського, який повертається з відпочинку. І тут його керівника вбиває основний лиходій гри – Вахід. Вахід має нескінченну західну підтримку. ЗМІ люблять його, і він очолює натовпи релігійних екстремістів, які хочуть убити всіх християн у місті і скинути сирійський уряд. У них є кошти, зброя та, по суті, нескінченна підтримка. Звучить так знайомо, правда? Нагадую, що гра вийшла у 2017 році. Що, мало? Зараз накину ще. В грі є місія, де тобі потрібно знищити карету швидкої допомоги з лідером ІДІЛ. Але після того, як ти це зробиш, прилітає американський безпілотник та робить фото, щоб створити пропаганду, що сирійці та росіяни вбивають мирних жителів. Ну а ще тут є місія, де західна журналістка просто благає тебе спасти її від полону ІДІЛ. Звичайно, вона може покладатись тільки на тебе, а не на західних військових. Тож, звичайно, ти її рятуєш, слухаєш, як вона тобі вдячна. Ну а потім вона робить брехливі, негативні репортажі про тебе. Класіка. А як вам ще одна місія, де Аль-Каїда замінувала евакуаційний автобус, хоче його підірвати, а провину скинути на сирійців та росіян? Ну, коротше, ви зрозуміли. Гра представляє російське військове втручання як позитивний фактор. Це крінжовий приклад того, як відеоігри можуть використовувати актуальні події для підтримки політичних поглядів та пропаганди. Ну, а крім того, в грі представлені вкрай стереотипні араби, починаючи від
Quiet woman, do as I say. I'll find you later. Just leave.
до.
What kind of Arab would I be if I didn't have an RPG buried in my yard?
Цікаво, що сайт компанії вже не працює, але в Steam гру все ще можна придбати. Вона має ну дуже схвальні відгуки. А головне, що розробники кажуть, що вона базується на реальних подіях в їх вологих фантазіях. Подивившись пару іноземних оглядів, мені стає сумно від того, що вони розуміють, що це пропаганда, але знаходять гру веселою та з непоганим геймплеєм. Тому нам, геймерам, важливо об'єднатись та доносити точку зору українців. Я залишу лінку на гру в описі під цим відео. Можете залишати свої відгуки. А ми до наступної гри. В цій аналоговнєтній пародії на Need for Speed все набагато простіше. Тут немає сюжету. Тож, на перший погляд, ця гра може здатися нейтральною та фокусується на автомобільній культурі СРСР. Але її можна розглядати з точки зору пропаганди, якщо врахувати певні аспекти. Це перш за все ностальгія за СРСР. Гра може використовуватись для створення позитивного враження про добрі старі часи СРСР, показуючи його як епоху великих технологічних досягнень. Але ми знаємо, що весь автопром Совєтського Союзу – це просто копія західних автомобілів. Так, наприклад, «Жигулі» – це копія авто Fiat 124 1966 року випуску. Не дивно, що зараз Росія випускає китайське авто під маркою «Лади». Так от, ця гра Need for Russia Greatest Car from СРСР може створювати враження, що совок був інноваційним та там панував прогрес, бо подає крадені автомобілі як конкурентно спроможні, надійні та модні. Та взагалі просто подивіться на оформлення гри, її музику та інші елементи. Вони можуть, прості господи, просто створювати відчуття симпатії або ностальгії до Союзу. Фух, я сподіваюся, що ти не вмер від крінжу та зберіг свій розум. Не забудь підписатись та поставити лайк цьому відео. Файної тобі гри!